Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні, усього через місяць, ми знову з вами готовимося подивитися на топ найгарячіших настільних ігор з сайту board game geek, але цього разу місяця березень. І хоча я і так намагаюсь вам розповідати про те, про що не розповідав, як не дивно, в цьому ролику і так все зійшлося, що у топі багацько новиночок, про які точно буде цікаво почути. Проте, якщо вам хочеться отримати новиночки для своєї колекції, тоді раджу вам завітати до магазину Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю зможете придбати та перезамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання будуть в описі. А ми починаємо. І розпочнемо ми з гри Sanctuary, що є нічим іншим, як продовженням багатьма любимої гри Ark Nova. І ця гра Sanctuary також дасть змогу гравцям створити і розвити свій власний сучасний зоопарк. Проте цього разу за допомогою викладення плиток із властивостями, я так розумію, щось на кшталт Субурбії. Тут також буде використовуватись механіка вибору дій за допомогою викладення карт за комірками і покращення цих дій, однак, як завіряє сам автор, гра хоча й бере за основу Ark Nova, їм вдалося зберегти вайб та глибину стратегічного планування попередниці, але ця гра має ігровий процес більш динамічний і доступний. Поки інформації небагато, тож будемо слідкувати за новинами. Далі у нас гра Scales of Fate, дуельна гра, у якій ви керуєте напівбогами, намагаючись здобути вплив і прихильність сил вищого порядку протягом трьох епох. Протягом кожної епохи вам буде потрібно розміщувати напівбогів на ділянках ігрового поля, активуючи дії, які можуть відправити інших напівбогів у безодню, змінити її наслідки чи принести корисних слуг. Але найголовніше, що серед цих богів ви матимете своїх богів, про яких противник не буде знати. Від розміщення напівбогів на полі залежатиме, які жетони квестів опиняться поруч із ними, а саме через ці жетони слуги можуть збільшувати чи зменшувати відомість обраних напівбогів. У грі представлені три види слуг, кожен із яких впливає на певні типи квестів – темні, світлі або будь-які, до яких вони торкаються. Після завершення кожної епохи гравці перевіряють умови на карті епох, наприклад, чи мають їхні напівбоги певний рівень відомості, і використовують цю інформацію для спроби вгадати, ким керує суперник. Тож це така собі гра на виконання цілей з дедуктивним аспектом. До речі, виглядає гра дійсно дуже непогано. А зараз знову гра, про яку небагато відомо, під назвою Echoes of Time, крім того, що це новий проєкт Сімоне Лучіані. І ця гра приносить гравців у величезний, незайманий світ, де чотири фракції керують стихіями природи. Під час партії гравці збиратимуть унікальну команду персонажів із різних фракцій, намагаючись заволодіти джерелами сили. Основною метою є створення найбільш ефективної комбінації карт героїв, щоб підкорити джерела енергії та перехитрити суперників у контролі над часом.
Але цікавинкою гри стає механіка ковзаючих тайлів, що визначає, скільки часу потрібно для активації карт і в якій послідовності розігруються їхні ефекти. Таким чином, контроль над часом не лише метафора для цієї гри, а справжній інструмент у руках досвідченого гравця. Тож виходить, що нова розробка Лучіані Echoes of Time – це гра про планування, адаптацію і відчуття моменту для розіграшу вірної карти. А ось далі в нас новинка в локалізації Гікача – гра Оборонці нетрів, кооперативна гра про лідерів фракцій тварин, які об'єднуються, аби захистити священний ліс від вторгнення машин. Кожен гравець бере під контроль одного з оборонців, використовуючи унікальні здібності та спільну стратегію, щоб зупинити загрозу та відновити природну рівновагу. Кожного раунду гравці грають по одній карті, яка надає певної кількості дій. І головним завданням гравців під час партії стає знищення заводів, мехів та забруднення у лісі, як і побудова усіх своїх таборів на полі. Проте гравцям не можна дозволити повністю отруїти землю машинам, як і дозволити вбити двох персонажів з однієї фракції. Нескладна гра, яка за відчуттями нагадує гру «Петля» своєю непередбачуваністю і стратегічністю. А ось далі на нас очікують епічні пригоди, що можуть тривати цілих чотири глави та двадцять п'ять годин. І це в нас The Elder Scrolls Betrayal of the Second Era. І знов кооператив, проте тепер у світі Тамріеля в епоху другої ери. Ви берете на себе ролі легендарних героїв, які об'єднуються, щоб запобігти зраді, зупинити вторгнення злісних сил та захистити баланс у світі. Гравці досліджують різноманітні регіони, виконують квести, б'ються з ворогами та приймають рішення, що впливають на подальший розвиток сюжету. Кожен хід складається з кількох етапів, включаючи переміщення, взаємодію з локаціями та битви. Гравці можуть відвідувати знакові місця світу, зустрічати різноманітних персонажів, збирати артефакти та ресурси, а також вирішувати моральні дилеми, які можуть змінити хід гри. Важливу роль у грі відіграють квести, які не тільки розповідають історію, наповнюючи її деталями, але й дають змогу отримати чимало бонусів. У грі є три книги, кожна з яких складається із глав партій, які разом створюють повноцінну історію, протягом якої ви будете розвивати одного й того ж персонажа. А ось зараз у нас буде дуже несподівана гра за темою, адже у грі Molly House ви опиняєтесь у серці Лондона вісімнадцятого століття, де в тіні офіційної моралі розквітає яскрава та зухвала субкультура. Ви стаєте частиною спільноти Моллі, людей, які досліджують і переосмислюють гендер та сексуальність, кидаючи виклик суворим нормам свого часу. Гра запрошує вас організовувати гучні святкування, будувати репутацію, колекціонувати бажання та впливати на загальний рівень радості спільноти. Усе це ховаючись від пильного ока товариства за моральністю. Кожен хід у Molly House – це вибір між особистими інтересами та добробутом спільноти. Ви пересуваєтесь містом, взаємодієте з ринком бажань, збираєте карти та готуєтеся до влаштування феєричних подій. Під час свят ви можете здобувати славу, очищати свою репутацію від загроз або навпаки, збільшувати ризик для всіх, додаючи карти до колоди пліток. Крім цього, у грі є й механіка зради, тож під тиском обставин деякі гравці можуть перейти на бік інформаторів, ставши таємними агентами, що готують падіння Молі Хаусів.
Пройдисвіти Кведлінбургу отримують свій All-in Box. Так, так, тепер вам не доведеться варити зілля в різних казанах та шукати по шухлядкам інгредієнти з різних коробочок доповнень. Тепер усе буде в одному місці, і гра Пройдисвіти з Кведлінбургу буде уся в одній коробочці із двома доповненнями і ще делюкс компонентами. До речі, хто не знайомий зі грою, але полюбляє гейтвеї та сімейні ігри із немалою частиною випадковості її побудови рушія тире мішечка, дуже раджу подивитись на цю гру. Наступною грою буде Crafting the Cosmos, де гравці повинні створити власну галактику з нуля. У цій грі для двох-чотирьох учасників ви будете розміщувати туманності, збирати зірки, активувати сили часу, гравітації, світла та хімії, створювати життя і все це, щоб залишити свій незабутній слід у космосі. Кожен хід гравець виконує дві фази – енергетичну та фазу створення. Спочатку ви переміщуєте енергетичні жетони на головному полі, щоб здобути ресурси, а потім витрачаєте ці ресурси, щоб формувати свою галактику, розміщувати зірки, відкривати туманності, генерувати нове життя або вдосконалювати його до складніших форм. Основна механіка побудована на поєднанні менеджменту ресурсів, взаємодії з елементами енергії та тактичного розміщення компонентів на особистому планшеті. У процесі гри ви поступово отримуєте спеціальні карти сил, які підсилюють ваші дії та відкривають нові стратегії. А ось гра Onward – це гра, натхненна жанром моба, у якій два-чотири гравці поділяються на команди світла й тіні та спробують провести своїх героїв до перемоги шляхом знищення ворожого нексусу. Кожен гравець керує двома або більше героями з унікальними здібностями, використовуючи карткову систему дій, аби переміщуватись полем бою, атакувати, застосовувати закляття і протистояти ворожій тактиці. Гра відтворює атмосферу відеоігр жанру моба з баштами, міньйонами, монстрами в джунглях і навіть масштабною бойовою істотою Аутсайдер, яка вступає в гру після першого дня. Впродовж п'яти раундів гравці планують ходи своїх героїв, прокачують їх, здобувають золото, купують предмети та намагаються зруйнувати захисні структури противника. Усе це супроводжується механікою ініціативи, ротацією героїв між станами, готове виснажене воскресіння та статусним ефектами – спалення, мовчання, заморозка тощо. Закінчимо ми грою Critter Kitchen, де ви опиняєтеся у чарівному місті Бістро Бей, де ви керуєте рестораном, готуючи вишукані страви та змагаючись за визнання кулінарного критика. Протягом семи раундів ви відправляєте кухарів по різних локаціях міста, щоб зібрати інгредієнти, спеції, чутки, зварити суп або найняти здібного су-шефа. У грі є немала взаємодія з опонентами, можна блокувати інших гравців, забирати вигідні інгредієнти чи навпаки залишатися осторонь, сподіваючись на щедрі залишки. На третьому та шостому раунді відбувається подача страв на кулінарні поєдинки. Гравці готують страви відповідно до відкритих умов, отримуючи зірки за якість приготування. А на фінальному сьомому раунді усі презентують головну страву, особливу семикурсову дегустацію, яка оцінюється згідно з унікальними правилами критика та зібраними чутками.
Якщо чесно, сьогодні було дійсно цікаво побачити щось новеньке і нестандартне. Так, звісно, можливо, про щось я й забув вам розповісти, але це не через те, що я дуже жадібний. Напроти. Тож прошу вас за бажанням написати в коментарях, які з ігор були у вас в топі минулого місяця, у що грали найбільше і чим цікавились. Звісно, ставте вподобайки, діліться відео зі своїми знайомими та підписуйтесь на канал. Далі буде. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!